Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 13 травня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також, друзі, хочу подякувати вам всім нашим глядачам, підписникам за підтримку. Нас вже 30 тисяч, потрошки ростемо. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також одразу перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати точково автомобілі по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Рено Сценік 18-го року, 16 850 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, автоматична коробка передач, 160 тисяч пробіг. Зачинений, на жаль. Так виглядає в салоні. Opel Zafira з панорамним дахом. 11 рік, 7800 ціна, 1,7 дизельний двигун, 125 кінських сил, механічна коробка передач, 250 пробіг. Шкіряний чорний салон. Мало би бути вам добре все видно. Так, одразу показую панорамний дах, бо не завжди є можливість. Так він у них виглядає в зафірах. Так, зафірки у нас семимісні, звичайно. Автомобіль досить охайно виглядає, збережений на перший погляд. Клімат-контроль є, є підігріви сидінь. Щоб вам краще було видно, звідси ще покажу. Peugeot 5008, 14-го року, 11 200 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 280 пробіг.
Так, тут авто в чохлах. Ну, не буде видно стан сидіння. Так, клімат-контроль присутній. Так, по сидіннях. Там, напевно, пошкоджень немає, просто прикрили. Авто семимісне. Так, тільки задній ряд сидінь складений. Так, і панорамний дах. Угу. О. Так, ну тут трошки видно, та власник допомагає. Ну, нема пошкоджень, все добре. Вже за деталями звертайтесь до власника за номером телефону. Є парктроніки. Так, тут багажне відділення. Opel Zafira C, семимісна, 12-го року, 10 500 ціна, 2-літровий дизельний двигун, 165 кінських сил, механічна коробка передач, буде ще торг. 250, 290, перепрошую, пробіг.
От то ми з Оленкою рекламуємо.
Та, добрий день, Михайло, добрий день.
Підписуйтесь.
<laughs>
Так розрекламували козаків, ні?
Шкіряний салон. Так. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Задній ряд сидінь. Так, і два складені. Так, рідко останнім часом зустрічаємо на ринках Volkswagen Sharan, семимісний, 13-го року, 14 500 ціна, 2-літровий дизельний двигун, 140 кінських сил, 215 тисяч пробіг. Номер телефону вам фіксую, кого цікавить. Так, автоматична коробка передач. Все так, як просите. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Ще покажу детальніше автомобіль. Так, тут два місця.
Ford C-Max 17-го року, 14400 ціна, двохлітровий бензин, ага, це гібридна версія, бензин електро, автоматична коробка, 95 тисяч пробіг. Так, номер телефону, якщо не видно, диктую 096 719 90 03. Так, ну, так трошки видно, як виглядає ззовні. Власникам не будемо заважати. Електрокар Mercedes B-класу B250. 15 рік, 16500 ціна. Так, 180 кінських сил, автоматична коробка, звичайно. Так, 55 пробіг, номер, сподіваюся, вам видно. 32, так, кіловати. Батарея. Комбінований салон. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, електрокарів на ринку все більше і більше. Citroen C4 Picasso. Так, 11 рік, 6350 ціна, 1,6 газ, бензин, механічна коробка передач, 260 пробіг, номер телефону. Так, клімат-контроль, парктроніки, фаркоп. Так, ексклюзивний Renault Scenic, X-Mod. Їх одиниці є на ринках і взагалі. Тут 13 рік, 9200 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка передач. Номер телефону 067 581 75 51. Там була тріщинка по лобовому, може вам було видно. Так, салон комбінований, є підігріви сидінь, клімат-контроль, механічна коробка передач. Шестиступенева.
Volkswagen Touran 16-го року, 15 600 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 226 тисяч пробіг. Номер є. Так виглядає салон. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Сонечко засвітлює. Але добре, що гріє. Авто в нас семимісне. Є змога показати. Фаркоп є, парктроніки. Renault Scenic 10-го року, 7450 ціна, 1,5 дизельний двигун, 107 кінських сил, механічна коробка передач. 235 пробіг. Безключовий доступ. Так. Клімат-контроль. І панорамний дах. Люк. Парктроніки, фаркоп. Volkswagen Touran. Семимісний, свіжопригнаний. Восьмий рік, 7500 ціна, 1,4 бензин, 140 кінських сил, автоматична коробка передач. 212 пробіг. Можна? Так, в салоні так виглядає. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль. Задній ряд сидінь показують, часто просите. По можливості завжди показуємо. Тут власник допомагає. Дякую. Багажне відділення. Там ще два місця. Фаркоп, парктроніки. Так, і ще один електричний Мерседес Б-класу, 16 рік, 16 500 ціна, 79 пробіг. Так, номер телефону показую. Шкіряний салон.
Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, зараз ще там перечитаю додаткову інформацію. Так, батарея там та двигун від Тесли стоять. Відверто скажу, не знала. Volkswagen Touran 2014 року, 12 тисяч ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 138 пробіг. Так, є панорамний дах, шестиступенева механічна коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо.
У мене колега брав нову, блядь.
Renault Scenic 4-го року, 5650 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Свіжо пригнана, вже розмитнена, 230 пробіг. Номер телефону фіксую. Ваша? Можна зняти, так? Шкіряний світлий салон. Свариться. Є клімат-контроль. Парктроніки. Opel Zafira 13-го року, 8150 ціна, 1,7 дизельний двигун, механічна коробка передач, 110 кінських сил, 250 тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники. Клімат-контроль. Парктроніки, фаркоп.